Скільки коштує пересадка волосся в Україні? Давайте розбиратись. Так, я дійсно комплексував стосовно своїх залисин. Я їх намагався приховати, але вік бере своє, тому я це вирішив зробити. Заповнивши всі документи в лікарні, до речі, подивіться, яка в мене підтримка.
Я здав необхідні аналізи, до речі, назву клініки вкажу в описі, тому читайте опис.
Ми промалювали лінію, яку я собі хочу, тобто подивіться, це по лінії росту, кожному індивідуально. І такий майстер барбершоп мене поголив на лисо. До речі, як вам я лисий, мені здається, личить чи ні? Бо мені виглядає крінжово насправді. З аналізами все ок, тому почали робити анестезію. Ось так воно виглядає. А ось тут мені вже забирають графти з потили і будуть пересаджувати їх на лобну ділянку, яку відмічав. Насправді все відбулось не боляче, все дуже легко, класно. Тут взагалі мене погодували, тому що була невелика перерва і було смачно. Ну і власне після обіду вони почали пересаджувати все на іншу грядку, те, що вони вирвали з потили. Тут я жаліюсь про відчуття. Насправді все було нормально, просто трошечки незвично. Ось так воно виглядало по фіналу. Нагадаю, що в мене 2000 графтів. Потім, одягнувши такий чепчик і, звичайно, перемотавши все, мене забрала дружина додому. Тепер ключовий догляд — це в домашніх умовах. Це я вже на наступний день. До речі, заборонили тренуватись місяць для того, щоб все було окей. На наступний день її тільки дозволили знімати.
Також нагадую, що я працюю онлайн-тренером, і оскільки в мене зараз багато вільного часу, то набираю людей. Пиши.
Ну а як доглядати, як воно заживає, як воно буде по фіналу, я буду розповідати в своїх соціальних мережах, тому підписуйтесь. І обійшлась така процедура у 80 тисяч гривень і 7 годин мого часу.